Шолом типу FAST, модель Торде. Перший клас захисту по ДСТУ. Ну, це взагалі дуже якісний шолом, захищає від уламків і від куль, але тільки під рикошетним кутом. На ньому стоїть у мене балістичний захист очей забрало. Дуже корисна річ, особливо коли проводиш бойові дії у лісі, захищає від потрапляння пилу, гілок в очі. Обзору майже не заважає, краще, ніж окуляри. Якщо не потрібно, можна підняти. Навушники активні, захищають від контузії, приглушають громкі звуки та посилюють тихі. РПС-ка. Британська РПС-ка з балістичним захистом. Максимально удобна річ, з бистрим скидом, не на защолках. Затягнув, якщо треба, просто віджав, вона скинулась. На ній сумка зброса, без неї нікуди. Туди скидаються пусті магазини. У мене тут стоїть пару подсумків закритого типу на два магазини під скар, дуже зручні. І також два підсумка під гранати. Ну, на броні у мене знаходяться магазини відкритого типу для бистрого доступу. Це якщо буде контакт, щоб одразу можна було магазини звідси доставати. Тут вони закритого типу. Броня Warrior Yen 3 у мене. Тут знаходиться балістичний захист плечей від маленьких уламків. Плити тут у мене стоять неродні, стальні плити 7,5 мм сталі, не пробивають ні 7,62, ні 5,45. Знаходиться три підсумки під магазини відкритого типу і підсумок під рацію. Також боковий захист балістичний від уламків та два турнікети. Бронежилет удобний, в ньому вже скільки проганяв, ні разу мене не підвів. Рукавички британські, кожані, стоять дорого, але дуже-дуже зручні. Вони на затяжках. Їх плюс в тому, що вони дуже повільно проводять тепло. Тобто можна в бою там схопитися за ствол гарячий, в них ти цього не почувствуєш. Скар. Бельгійська зброя, FN Scar, Scar L. Зручна, надійна зброя, тільки вона дуже любить чистоту. Має складний приклад, скорострільність 800 пострілів на хвилину, стандартний магазин на 30 патронів. У мене стоїть ручка переносу вогню з сошками. Це Якщо потрібно лежачи вести бій, у мене стоїть стандартний коліматорний приціл. Дуже зручна річ, тому що не треба вицілюватися через діоптрію. Навів на красну точку, нажимаєш спусковий гачок, робиш постріл, противник вмирає. Але АК більш надійніше, якщо ведеш бойові дії у лісі або в якоїсь місцевості, де дуже багато бруду, пилу, землі, то краще буде АК. Скар — це більше про урбанізовану місцевість, в будинках можна скласти приклад, буде набагато зручніше. Як для мене, краще мати балістичного захисту багато. У мене ще є напашник, захист шиї, захист ніг. Це все для кожного підбирається. Хтось ходить просто в плитоносці, дві плити і все. У мене балістичний захист є всюди. Дуже багато маленьких уламків, один маленький уламок і все, і ти вже не боєздатна одиниця.